Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний рецепт, рецепт з бананів, як торт, можна сказати, але без випічки в духовці. Це буде на сковороді доволі просто. Нічого з гаджетів нам не потрібно, тільки вінчик. Три банани, борошно, цукор, ванільний цукор, розпушувач, одне яйце, олія соняшникова без запаху, двадцять грамів вершкового масла, сто мілілітрів молочка і двадцять грамів какао. Нагріли сковорідку, додаємо сюди вершкове масло, двадцять грамів, нагадаю, і розтоплюємо поки. Наріжемо навпіл банани. Сіма. Масло розійшлося, додамо столову ложку цукру і будемо, помішуючи, робити карамель. Ось карамель наша вже зробилась. Зменшуємо вогонь і викладаємо банани. А тепер швиденько робимо тісто. Вбиваємо яйце, додаю дрібку солі, пачечку ванільного цукру, цукор, перемішаємо все це. Додаю рослинну олію, молоко, також все перемішаємо ретельно. А тепер беремо борошно, звичайне пшеничне борошно, какао, у мене темне, і вісім грамів сюди ж розпушувача. Просіємо. Ось, друзі, тісто вийшло такої консистенції. Ось так виливаємо на наші бананчики. Ось розрівняла я так тісто, накриваю кришкою і десь на невеличкому вогні хвилин двадцять-двадцять п'ять будемо дивитися. Пройшло, друзі, двадцять хвилин. Перевіряємо зубочисткою. Ось все, вона сухенька, тож можна витягати. І робимо ми це ось так.
Опа. Чудово. Ну, ось наш пиріг двадцять хвилин і готово. Друзі, це дуже швидко і, повірте, дуже смачно. Просто він дуже <laughs> пахне. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!